Вивчення вірша Галини Демченко "Білочка".
Всім відомий лісовий звірок білка. Це пухнаста, дуже весела і рухлива тварина, є гризуном. Дійсно, ці милі звірятка їдять рослинну їжу – ягоди, горіхи, гриби, жолуді. Однак білка може бути і хижаком. Якщо вона зустріне пташине гніздо, то розорить його і з'їсть пташенят. Білки хоч і живуть у лісі, але у міських парках їх теж можна зустріти. За білками дуже цікаво спостерігати. Вони спритно скачуть по деревах і пересуваються по землі. Білка має невеликий розмір, але великий пухнастий хвіст. Забарвлення її шерсті рудувате або навіть коричневе. Голова у білочки округла, з великими чорними очима. Вуха у білочки великі та витягнуті, з пензликами на кінці. Послухайте, будь ласка, віршик про білочку. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки і гриби, і шишки. Послухайте ще раз цей віршик. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки і гриби, і шишки. Сподобався вам цей віршик? А що запитували у білочки? Де живе білочка? А що вона полюбляє гризти? Молодці! Правильно відповіли. А зараз послухайте ще раз цей віршик. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки і гриби, і шишки. Дітки, а тепер давайте разом з вами повторимо цей віршик. Починаємо. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки і гриби, і шишки. Ось такий віршик я вам прочитала. Сподіваюсь, ви зможете з батьками його вивчити і переслати мені відео. Дякую за увагу!